Євангеліє від Матвія. А усе оце сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: «Ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть йому ймення Еммануїл, що означає «з нами Бог».
Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію було заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, з'ясувалося, що має вона в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, будучи праведний, не хотів даремно ославити її, а хотів відпустити її. Коли ж він про це подумав, з'явився йому у вісні ангел Господній, промовляючи.
Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній, то від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів.
Як пробудився Йосип зо сну, то зробив те, що велів йому ангел Господній. І прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж поки вона народила свого сина первонародженого. І він дав йому ймення Ісус.
Євангеліє від Луки. І трапилось тими днями вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового. Щоб йому записатись із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна.
І сталося, як були вони там, що прийшло в їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і поклала в ясла його, бо в заїзді місця не стало для них.
Слава вовишніх Богу! Вифлеємі тайна стала превелика, бо там народився предвічний владика. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, слава вовишніх Богу! Хвалу Богу даймо, весело співаймо, слава вовишніх Богу! Марія пречиста Христа нам повила, в вертепі на сіні в яслах положила, там пастирі грають, ангели співають, слава Вишніх Богу. Там пастирі грають, ангели співають, слава вишніх Богу. І ми разом нині Христа привітаймо, предвічного Бога про ласку благаймо, в мирі проживати, навіки співати, слава вишніх Богу. В мирі проживати, навіки співати, слава вишніх Богу.
А в тій стороні пастухи отару свою стерегли вночі. Аж раптом ангел Господній з'явився, і слава Господня осяяла їх.
Не лякайтесь, бо ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
І ось раптом з янголом з'явилася сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, в людях добра воля.
Ой, не спіть, не спіть, та добрі люди, нині ніч свята. Бо Різдво Христа, Божі зорі в небі ясно так горять, ніч святую, різдвяную, людям освітять, будемо співати, Христа прославлять, з колядками, діточками, бо Різдво Христа.
І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному.
Ходім до Вифлеєму і подивимось, що сталося там, про що сповістив наш Господь.
І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину їм було звіщено, і всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм.
Спи, маленький козачок, Похилився на бочок, спи, маленький, мати засинає. Спи, козаче, кіт твій почекає. Спи, маленький, іще рано. Сплять малі твої гетьмани. Завтра буде він твій перший, мама нас їх ще менше. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник.
Коли ж народився Ісус у Вифлеємі Юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу та й питали.
Де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прийшли привітати його.
І як зачув це, цар Ірод занепокоївся дуже, а з ним і увесь Єрусалим. І, зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, став випитувати у них, де має Христос народитися.
Вони ж відказали йому: у Вифлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря.
І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи:
Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти поклонитись йому.
Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і поклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну.
Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосифові та й сказав.
Вставай, візьми дитятко та матір його, і тікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі. Бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити.
Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміхалися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі й по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше, за часом, що його мудреці випитували. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи.
Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх.
За колоною колона, пруть на нас московські брили, та їх сміло зустрічають українські збройні сили. Ти прийшов на нашу землю, злий московський кат неситий, що українців убивати, наш під корінь рід згубити. Хай сіяє зброя наша, стугна б'є, віка вціляє, але дух гармат міцніший, нас це кожен воїн знає. Ми на цій землі живемо, З діда прадіда віками, і тобі нас не здолати, клятий виродку лукавий, браття нам на бозу віра, нам нема куди втікати, з нами Бог і правда щира, і свята Вкраїна мати, хай святяться душі смілі, хай серця вогнем палають, дух гармат сто крат міцніший, ми це дуже добре знаєм. Хай святяться душі смілі, хай серця вогнем палають, дух гармат сто крат міцніший, ми це дуже добре знаєм.
Ангели, зближайтеся, до землі зближайтеся, Господь бо сотворивши віки, живе нині ще до віки.
Станьте хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. Станьте хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог.
Ми ж тобі рожденному, Господи блаженному, серця всіх нас отверзає, к нам душевних призиває.
І співає ослиця, веселяшеся, яко з нами Бог. І співає ослиця, веселяшеся, яко з нами Бог.
Євангеліє від Матвія. Як Ірод помер, то ангел Господній з'явився Йосипові в Єгипті і говорить.
Уставай, візьми дитятко і матір його, і йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини.
І він устав, узяв немовля і матір його, і пішов у землю Ізраїлову, а одержавши уві сні откровення, пішов у землю Галилейську, і, прийшовши, оселився у місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що він Назарянином буде званий.
Радуйтеся, всі люди є, радість з неба нам спадає. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Зійшов до нас високости, що
Він нас тут усіх спасти. Весела нам новина, породила діва сина, Марія, Марія, Марія. Весела нам новина, породила діва сина, Марія, Марія, Марія. Алілуя, заспіваймо, Діву чисту вихваляймо.
Ех!
Весела нам новина, породила діва сина, Марія, Марія, Марія. Весела нам новина, породила діва сина, Марія, Марія, Марія.
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог зсилає тобі твого Сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує й шле тобі спасення. Вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса і Марію.
Народився Бог на санях, у лемківськім містечку Дуклі народився, прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях у містечку Дуклі, прийшли лемки у крисанях, місяць круглий принесли. Тешуть, теслі, тешуть, теслі, тешуть, теслі срібла сани, тешуть сани, чиста путь, на тих санях синє знано, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть, теслі, срібла сани, сняться різдвяні сни. На тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сні рові крутиться довкола світ. На лоні у Марії місяць золотий горів, місяць золотий
Христос ся рождає!